Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини – батьківщину. Ми вживаємо слова «рідна земля», «рідний край». Як розуміти ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Послухайте вірш «Що таке батьківщина?». Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це ти і я. Найрідніша, найдорожча земля – це наша батьківщина. Як називається наша батьківщина? Так, Україна. А яка наша Україна? Рідна, гарна, мальовнича, багата. Чим багата наша держава? Є річки, моря, гори, ліси, міста, озера, степи. А як називається народ, що живе в Україні? Правильно, український. А яка наша рідна мова? Українська мова. Ми всі маємо любити нашу мову, берегти її, бо без мови нема народу, нема держави. Як кажуть про нашу українську мову? Солов'їна, калинова, співоча, мелодійна, багата, прекрасна, ніжна. В Україні є багато мальовничих сіл та великих міст, та в кожної країни є одне місто, найкраще, найголовніше – це столиця. Столиця нашої країни – місто Київ. Мальовничий Київ розташований на річці Дніпро. Кожна країна у світі має свої державні символи. Є такі знаки-символи і в Україні. Це прапор. Що означають кольори прапора? Поєднання жовтої і блакитної смужок символізує жовті лани пшениці під ясним мирним небом. Прапор, як святиню, треба шанувати і боронити. А ще у нашої держави є герб. Герб – символ влади. Тризуб на синьому фоні, у якому закарбоване слово «воля».
Є ще один символ нашої держави – гімн. Гімн – це урочиста пісня, яка звучить під час відзначення державних свят, вшанування переможців на спортивних змаганнях. Коли звучить гімн, потрібно стати і слухати стоячи. Пограємо в гру. Подивіться на картинку і знайдіть державні символи України. Так, тепер подивіться на іншу картинку. Знайдіть і тут державні символи України. Ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, пишатися своєю державою, любити, вивчати рідну мову, знати державні символи. Український поет Володимир Сосюра написав чудовий вірш про Україну «Любіть Україну». У ньому є такі рядки. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.